В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо відповіді на запитання. Мій телефон вирішив черговий раз підкласти мені свиню е, і вимкнувся в найбільш невдалий момент. Е, але нічого, продовжуємо далі. Яким має бути ідеальний формат сповіді? Чи варто детально розповідати про свої гріхи, або можна обмежитись коротким описом, особливо щодо постидних і дуже особистих аспектів? Як сповідатись правильно? А, залежить від е, того, як ви звикли, і від вашого духівника, якому ви сповідаєтесь. Якщо вам хочеться виговоритись, то виговорюйтесь. Якщо ви сповідаєтесь там, наприклад, коротко, особливо, якщо ви сповідаєтесь у священника, в якого ви регулярно не сповідаєтесь, якого ви, можливо, так добре не знаєте. Головне ж, то можна коротко там називати тільки. Головне, щоб у вас було внутрішнє покаяння і бажання змінитися, і осмислення цього, цього гріха. Так, чи дозволяє П Ц У своїм священнослужителям вести YouTube та інші соціальні мережі? Ну а чому не дозволяє? Якщо це для проповіді особливо, то кожен священник зобов'язаний проповідувати. Тому якщо це можна робити через соціальні мережі, то слава Богу. Але навіть ті, які їх ведуть як хобі, які там пишуть які-небудь свої думки або виставляють там фотографії які-небудь там, ну, просто там звичайні, або роблять якісь поширення, ні, ні, ніякої заборони на це немає, і, і слава Богу. Е, так, е, чи дозволено християнам здійснювати військові операції під фальшивим прапором, як це робили комуністи з С Р С Р та інші армії світу? Чи можуть християни використовувати тактику стравлювання ворогів між собою? Знаєте, складне питання, дуже складне питання, і на нього важко відповісти тим, хто не був на війні, хто не брав участь в плануванні якихось військових операцій, і для якого взагалі перемога в війні не була справою всього життя. Знаєте, можна скільки завгодно займатися дешевим моралізаторством про те, що о, це погано, це обман, це великий гріх, це не наш метод і все інше, але дуже часто таким дешевим моралізаторством займаються слабаки, які серйозними справами, не тільки війні, але й взагалі серйозними справами, там, де на кону дійсно там щось важливе, зокрема, наприклад, збереження життя людей або майбутнє нації, не займалися ніколи в житті. Знаєте, я вважаю, що з одного боку всяка брехня, всяке, ну, обман – це зло, тому що це уподібнення до диявола. Диявол є батьком брехні.
І коли ми брешемо, то ми справді уподібнюємося до нього, ми стаємо такими маленькими бісенятами. А з другого боку є така, є воєнна хитрість, яка потрібна для досягнення більшого блага. Безумовно, на війні теж є речі, які є неприйнятними. Наприклад, катувати полонених, вбивати беззбройних. Це неприйнятні речі на, на, на війні, і я, як капелан, завжди про це кажу тим військовим, з якими спілкуюся, і наголошую їм на цьому. З другого боку, ви знаєте, що, що Господь сказав? Будьте мудрі, як змії, хитрі, як голуби. Це, звичайно, слова з дуже широким таким трактуванням. А, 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 а що означає бути мудрими, як змії, і як при цьому не стати таким змієм, який Єву спокусив? Це залежить, ну, тобто тут дуже-дуже широке поле для впровадження в життя. Але, знаєте, є така теорія у когось із богословів, зараз важко згадати в кого саме, про те, що Ісус обманював диявола. Тобто дуже часто в певних речах е, він говорив як людина. Тобто, ну, зрозуміло, що у нього і божественна природа, і людська, і він також вповні людина, як і вповні Бог. Але що в деяких випадках він намірено показував себе простою людиною для того, щоб обдурити диявола. Для того, щоб диявол не зрозумів, з ким має справу. Зокрема, коли були спокуси Христа в пустелі. Е, Він спеціально не показував свою силу вповні. Для того, щоб диявол подумав, що це просто один із пророків, що це, так мовити, особлива людина, якій Бог дав сповнити певну місію. І для цього, або, наприклад, коли Ісус говорив про те, що часу кінця світу ніхто не знає, і навіть син, тільки Отець. Є така потрактовка, що тут він говорить з точки зору своєї людської природи. А інша потрактовка, що він якраз тут теж займався обманом диявола, який постійно за ним і за апостолами стежив, який постійно їх пас для того, щоб щось таке вивідати. То Ісус тут спеціально от, не, не показує, не розказує всього для того, щоб його обдурити. Тому що, можливо, якби диявол зразу зрозумів весь масштаб того, що сам Бог воплотився, можливо, він би не наважився на те, що він зробив, і тоді справа нашого спасіння не була би вчинена. От. Є така версія. Не стверджую, що це було так, це тайна, але така версія є, можливо.
Є таке поняття, як воєнна хитрість, є таке поняття, як тактика. З одного боку, ми всі хотіли би бачити такого доблесного воєначальника, який настільки віруючий, який настільки покладається на Бога, якому настільки Господь допомагає разом з воїнством небесним і з усіма святими, що йому не треба жодна хитрість і жодна тактика. Він виходить в бій, там помолився себе, осінив хресним знаменням, сюди рукою махнув, вороги попадали там, сюди махнув, земля розверзлася і їх поглинула. Ми би всі хотіли такого бачити. Але чи достойні ми такого воєначальника? Чи ми є такими воїнами, яким Бог би дав такого командира? Ми дуже часто є такими воїнами і такими загалом громадянами, що якщо Бог нам дасть благочестиву владу, чи військову, чи, чи державну, чи церковну, ми дуже часто знайдемо і в них якісь, ну, що, щось не, не, не таке, і, і, і будемо намагатися їх скинути. Згадайте, як у Франції короля обезголовили ці ошалілий плебс. Згадайте, як у нас, коли Бог давав нам святих ієрархів автокефальної церкви, таких як митрополит Іоанн Боднарчук, як патріарх Володимир Романюк. Коли їх вбивали спецслужби, ми мовчали. Ну, не конкретно ми, там попереднє покоління, але теж мовчали. От. І ніхто навіть не, не намагався якось, якось на це вплинути. От. Тому я вам скажу, що дуже багато, дуже багато Бог нам робив дарів, а ми просто від цього, що називається, відмовлялись, відрікались. І тому давайте подумаємо, чи ми такого достойні, такого дару. От. Розумієте, про що я? Е, тому так, ми хотіли би бачити ідеального воїна і полководця, але ми його не бачимо. І поки ми його не бачимо, то я вважаю, що заради перемоги допустиме багато чого. І знаєте, тут справедлива давньоримська фраза, що те, що дозволено Юпітеру, те не дозволено бику. Я думаю, що у Бога особливий промисел до певних людей, до правителів, до ієрархів, до, до, до воїнів, там особливо командирів. Я думаю, що їм прощається більше, ніж прощається простій людині. Тому я думаю, що це допустимо. Особливо там стравлювання ворогів між собою, це, ну, взагалі круто. Якщо вони почнуть вбивати самих себе, то, то це просто прекрасно. Якщо ми змогли би на болотах створити якийсь внутрішній міжетнічний конфлікт такий глобальний, щоб, наприклад, чечени, буря, буряти почали вирізати там московитів, це було би просто супер. Коли Пригожин зробив минулого року свій марш на Москву, я тоді написав, що бажаємо успіху обом сторонам конфлікту. Чим більше москалі будуть вбивати одні одних, тим, тим краще для нас. Тому якщо у нас є можливість таке зробити, я вважаю, що це треба робити. Тому що це спосіб нам перемогти. А нам зараз цього ворога перемогти вкрай важливо. Так, яке ваше ставлення до ідей соціал-дарвінізму, які наразі здобувають популярність серед молоді, зацікавлених виключно в саморозвитку? Я не зовсім розумію, якщо чесно, що таке ідеї соціал-дарвінізму. Мені важко про це що-небудь сказати. Може, якщо ви конкретизуєте питання, я пізніше спробую дати на нього відповідь. Що приносить людині абсолютна свобода та чому важливо обмежувати себе? Знаєте, абсолютна свобода – це те, що нам дав Бог. Він на початку творіння відняв від себе частину своїх здатностей, частину своїх властивостей, оцієї своєї власної свободи і передав людині. Відкривається книга «Буття» в оригіналі словами «Берешіт бара Елогім». На початку сотворив Бог. Точніше, на початку сотворив боги. <laughs> Дуже цікавий парадокс. І слово «бара» – це сотворити, і воно вживається тільки щодо Бога. Тобто людина, коли людина творить, там інше слово вживається. А інше значення слова «бара» – це відтинати. Бог відтинає від себе і дає людині. І людина стає в певному сенсі рівна Богові, тому що він творить не раба, а співбесідника. Він створює величну людину, велична людина для величного Бога. І тому людина змогла повстати проти Бога і фактично, можна сказати, воювати з ним на рівних. Е, тому що якщо би це було не так, то Бог міг би просто знищити першу людину і сказати, ну окей, перший експеримент не вдався, давайте-ка я створю наступну. От е, буває таке там у письменників, у художників, написали ви щось або намалювали картину, вона вам не сподобалась, ви взяли її, порвали, спалили і зробили по новій. Чомусь Бог так з людиною не робить, тому що не може. Тому що людина стає маленьким Богом. І деякі такі поміркованіші мислителі говорили, що Бог ніби поважає людську свободу, а він не просто її поважає, як ми можемо поважати приватний простір іншого. Він перед нею зупиняється. От. І це насправді, ну, це парадоксально, це от те, що називається кенозис, тобі ж самообмеження Бога.
Є така слова, слова в східному богослові: без кенозису нема теозису. Без самообмеження Бога не може бути обоження людини. Е, тому це дійсно це, це великі слова. От Микола Бердяєв, київський філософ, український філософ дев'ятнадцятого-двадцятого століття, говорить, він заходить навіть далі, він говорить про певну таку несотворену свободу, певну таку властивість, от, якою навіть Бог, можливо, не може вповні керувати, яку він передає людині. І тому єдиним способом виправити цю антропологічну катастрофу був прихід в світ Сина Божого, тобто воплочення самого Бога, який прийшов в цю падшу реальність і прийняв на себе як людина все зло, але за рахунок своєї божественної природи зміг його е, знищити, розсіяти і нейтралізувати. Якщо би це було не так, якщо би свобода Божа була меншою, то ніколи б, ну, якби, то справа нашого спасіння виглядала би зовсім інакше. Тому не, ну, така абсолютна свобода – це є дійсно наш дар від Бога, і вона онтологічна. Тобто це не просто свобода, чи ми на сніданок з'їмо кашу чи яйця, чи ми сьогодні підемо в парк, чи ми підемо в спортзал, чи ми станемо православними, чи ми станемо католиками, чи, можливо, взагалі там станемо буддистами, чи залишимось в дрімучому атеїзмі, чи іслам приймемо. Е, вона цим не обмежується. Це щось набагато, набагато більше. Якщо ми, якщо людина пробудить собі, в собі оці божественні сили, які в нас дрімають, то наслідки будуть, ну, просто неймовірними. Але найбільша біда в тому, що людина може цю свободу обернути проти Бога. Це все одно, що дати своїй дитині пістолет, а, навчивши використовувати його відповідально, але завжди будучи готовим до того, що вона цей пістолет скерує на нас і зможе нас поранити чи вбити. Отак Бог довіряє нам. Ви би довірили своїй дитині пістолет, яка ще не до кінця зріла, яка ще не до кінця, можливо, все розуміє? А Бог довірив щось більше, ніж пістолет. Тому йому честь і хвала во віки віків. Так. Ем... Що таке флагелантство та практики самозречення? Чи можна вважати це єресю християнства, чи має це сенс? Перший раз, якщо чесно, чую. Треба почитати. Добре, що ви мені підкидаєте якісь такі речі, про які я раніше не чув. І цей, і про які я не чув раніше, і це для мене теж стимул саморозвитку. Ну, а практики самозречення, ну, це залежить від того, які практики. Практика обмежування власної волі заради послушництва – це чисто монашеська практика, я про неї згадував в вчорашньому відео.
Е, я думаю, вона корисна до певної міри, якщо вона не переростає в таке повне самоприниження і, і, і рабську покірність. Яке ваше ста... Який погляд на максималізм загалом? Ну, не знаю, важко сказати. Хтось каже, що максималізм і такий фанатизм – це повинна бути визначальна риса кожного християнина. Ісус каже, будьте, ну, будьте святими, яко я, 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 яко я святий. Він каже, що він закликає до досконалості. Він порівняно зі старим заповітом підвищує планку. Він казав, ви чули, що сказано, що там око за око, зуб за зуб. Око за око, зуб за зуб – це, до речі, дуже хороша була обмежувальна заповідь. Якщо тобі вибили зуб, ти не маєш права пробити череп або, або втопити людину в унітазі. Ти повинен відповісти рівно тим же самим. Але Ісус закликає до більшого. Він духовний перфекціоніст. Він закликає до святості, до найвищого, до найвищого рівня е, цього е, е, зростання. От. І якщо ми подивимося на святих, то вони дійсно були максималістами. Вони розуміли, що в справі спасіння і духовного вдосконалення немає компромісів. Бог вимагає від нас або все, або нічого. І якщо ми віддамо йому все, то він все нам дасть. Ми віддаємо йому всього себе, а він всього себе віддає нам. Е, дуже <laughs> вигідний обмін, якщо такою мовою говорити, приземленою. Тому е, така винагорода варта того для того, щоб спробувати. От. Це як з тюрми втекти. Уявіть собі, що вас за неправдивим звинуваченням, або навіть правдивим, але, що називається, покарання набагато суворіше, ніж ваша провина, посадили в тюрму на довічне ув'язнення. І ви помрете тут. І у вас ще, ви ще не, не, не стара людина, і у вас є ще багато-багато років попереду. Ви можете використати їх для того, щоб змінити себе, покращити себе і знайти спосіб ви, е, втекти з цієї тюрми. Можливо, вам не вдасться. Але альтернатива буде просто скніти там до кінця ваших днів і зістаритись і померти. Або загинути там в бійці з іншими в'язнями, або там від нещасного випадку якого-небудь. Або там, ну я не знаю, самогубство. От. А є варіант послідовно працювати. Це важко, безумовно. Довго, а вже ж. Е, є ймовірність провалу, дуже велика. Але яка альтернатива? А якщо у вас вдасться, то ви здобуваєте свободу. От. Так же саме і тут.
Важко вести духовне життя там, безумовно, але яка у нас альтернатива? Прожити якихось кілька десятків років в цьому недосконалому світі, в цьому смердючому тілі, в оцьому от постійному злі, війнах і, і скорботах, і, і, і нещастях. От, а потім що? Е, могила і сліпі могильні хробаки? От. А альтернативою у нас є реальність, реальність божественна. Сісти за трапезу разом зі Святою Трійцею, стати четвертою особою Святої Трійці, по суті діла. От. Е, заради цього варто попрацювати, варто потрудитися. І тому дуже багато святих, вони справді були тими, кого зараз назвуть релігійними фанатиками. І в своєму житті, і в своїх діях, і в своїх висловлюваннях вони не церемонились, вони не страждали цією фальшивою політкоректністю. Вони не займалися дешевим моралізаторством, вони не терпіли на півмір, вони зневажали компроміси. Для них їм бридила поміркованість, оця теплохолодність. Треба бути або гарячим, або холодним. І дуже часто ми впадаємо в оце от небезпечне пристосуванство. Ну, типу, ми ж все одно не святі, ми навіть не ставимо собі таке завдання, тому давайте ми просто е, там десь піддамось системі, десь підемо на поводу в сучасного світу, десь схитримо е, там для того, щоб не виставлятися, не висуватися. Давайте ми спробуємо в якихось місцях сподобатися світу. Я говорю про ідеальну картину. Звичайно, у кожного з нас є свої слабкості. Ми не завжди можемо і не завжди нам треба наслідувати в усьому приклади святих отців древності, тому що ми значно слабші за них. Кожне наступне покоління слабше за попереднє. Ми не завжди можемо це зробити, не завжди нам це треба робити. Бог поблажливо ставиться до наших слабкостей. Але нам важливо мати правильні орієнтири і правильні критерії. Якщо нашим орієнтиром є, наприклад, святитель Кирило Олександрійський, а, нічого страшного, якщо ми не зможемо повторити його діяння. Головне, щоб ми мали добру і непримушену волю це зробити. Якщо нашим орієнтиром є там, я не знаю, старець Гавриїл грузинський, нічого страшного, якщо у нас не буде відповідних обставин для того, щоб зробити те, що зробив він. Головне, щоб ми були готові, якщо раптом такі обставини виникнуть, піти його шляхом і не злякатися. Тому це в певному сенсі добре. І оцей Православний собор дві тисячі шістнадцятого року, який скликав патріарх Варфоломій, там була одна дуже небезпечна декларація. Там було багато таких не сильно хороших речей, але одна декларація була взагалі дуже небезпечна. Засудження релігійного фундаменталізму, яку написав митрополит Іов Геча, такий дуже видний ієрарх Вселенського патріархату, якого, до речі, колись готували на те, щоб він став предстоятелем Української церкви. І ще до ідеї Томосу і надання нам автокефалії була така ідея, що українські церкви ввійдуть в склад Константинополя на правах митрополії або екзархату, і нам сюди пришлють варяга, предстоятеля, з їх середовища. От Іова Гечу готували на те, щоб він став тут предстоятелем, і слава Богу, Господь все-таки нас врятував від, від цієї дуже незавидної долі. Зокрема, врятував через твердість і послідовність святійшого патріарха Філарета, який такий варіант відкинув з порогу. Так от, цей владика Іов вніс оцю декларацію про засудження релігійного фундаменталізму. По суті діла, він сказав, ми всі повинні бути поміркованими, ми всі повинні бути теплохолодними, ми не повинні вдаватися в крайності, будь-яке насильство з релігійною метою саме по собі вже є погане і, і є не від Бога. Фактично він засудив Кирила Олександрійського, Івана Золотоустого, Макарія Великого і дуже-дуже багатьох інших ієрархів, і, і церковних ієрархів, і мирян, і монахів, які жили і трудилися протягом двохтисячолітньої історії церкви. І це дуже шкода, це дуже сильно, якби, велика біда. От, тому я вважаю, що десь ми повинні бути максималістами, але знову ж таки ми повинні дивитися, до чого це веде. Чи це веде до примноження слави Господньої, чи це веде до збільшення нашої власної гордині. Тому що от є те, що називають юнацький максималізм. Людина думає, що вона відстоює якусь ідею, але насправді вона просто намагається набити собі вагу і зробити собі ім'я. Тому треба до цього теж підходити з духовною обережністю. Наша мета – це приумноження слави Господньої. Ad maiorem Dei Gloria. Якщо максималізм сприяє цьому, то він корисний. Якщо ні, якщо за рахунок слави Господньої ми намагаємось примножити свою власну славу, то треба, щоб який-небудь досвідчений наставник дав нам хорошого копняка і пояснив нам, як робити правильно.
Так, яке ваше ставлення до ніцшеанства, зокрема до ідеї нігілізму? Ну що, дуже-дуже-дуже давно, коли я був ще невіруючий, мені дуже подобався Ніцше, але насправді він, ну як би це сказати, його історія – це велика трагедія. Він хотів стати віруючою людиною, але йому показали християнство з абсолютно хибного і неприйнятного боку. Мені колись мій наставник Петро Гусак розказував, що є вірш німецькою мовою не перекладений. Я, правда, так і не знайшов його. Вірш раннього Ніцше, коли він іще не став тим, яким ми його знаємо, де він шукає Бога. Там щось було пов'язане з тим, що він дивився на голубів на площі. От. Ну, я не знайшов цей вірш. Якщо хто-небудь його знайде і зможе допомогти витлумачити, то я буду дуже вдячний. Тобто Ніцше був шукачем Бога. Але, на превеликий жаль, він зіткнувся з зловживаннями, він зіткнувся з тими проблемами, які є, і вони змусили його шукати істину в зовсім-зовсім іншій стороні. І це прикро, тому що ми втратили дуже доброго, дуже ревного християнина, на превеликий жаль. Ну, я сподіваюся, що, можливо, якось Господь над ним змилостивився. Не знаю, це тайна. А що ж до ідей нігілізму, ну, вони хибні, тому що вони вибивають, вони крадуть у людини її майбутнє, вони вибивають її з-під ніг основу. Дуже легко деконструювати все, що завгодно, висміяти все і всіх. І тут плавно переходимо до наступного питання ставлення до філософії позитивізму. Дуже легко зредукувати все, що завгодно, тільки до його там видимих аспектів, заперечити будь-яку його глибинну суть. Але в угоду чому? Людина думає, що вона таким чином шукає істину. Але е, насправді вона відметає все, що вона не може побачити от тільки п'ятьма обмеженими органами чуття і дійти до цього, там, наприклад, формальною логікою Арістотеля. Тобто вона взагалі відкидає містичне чуття, яке є таким же органом чуття, як і всі інші. Просто е, воно у нас розбалансоване і не налаштоване. Нам дуже часто на наш орган вищого духовного сприйняття треба вдягнути окуляри. От, от якщо я зніму окуляри, я буду бачити дуже сильно розпливчато. Тобто я щось буду бачити, Але мені буде важко орієнтуватись, особливо там, де є тексти, картинки, дуже багато якісь дрібних деталей, там дорожні знаки, орієнтуватись буде важко. Я хопа, вдягаю окуляри і зразу бачу все дуже чітко. Так же само нам на орган нашого вищого духовного сприйняття треба окуляри вдягати, для того, щоб побачити глибинні світи. А якщо ми от знімемо наші окуляри і будемо бачити все розпливчато, і тоді скажемо, що це просто якась фантазія і насправді нічого немає, то ми просто не будемо орієнтуватися в цьому великому і прекрасному світі. От і все. І таким чином людина, яка думає, що вона таким чином шукає істину і вибирає собі потім, відповідно, певний моральний критерій, то така людина, ну, просто, ну, дуже сильно, дуже сильно поміняє, дуже сильно помиляється і вона обмежує себе. А тоді, я ж кажу, у мене велике питання виникає, що далі? От ви заперечуєте велич людини, ви зводите її до рівня високорозвинутої тварини. Ви заперечуєте там любов, ви заперечуєте якісь високі якості, типу хоробрості і відданості. Ви заперечуєте вічне життя. А ви хотіли би жити в такому світі? Я би не хотів, це страшно. Я інколи, коли слухаю там радикальних атеїстів, у яких їхні погляди доведені до максимуму, я дивлюсь на них і питаю: хлопчики і дівчатка, а для чого ви взагалі живете? Який сенс в вашому житті? Вони відповідають, якщо вони принаймні чесні люди, вони відповідають, а в нашому житті немає сенсу, ми це усвідомлюємо, і ми усвідомлюємо,